Мої вітання! Слава Україні! Сьогодні у нас 26 лютого, понеділок. Традиційно з понеділка по п'ятницю на моєму каналі «Інформаційний день» починаємо з програми «Зарубіжжя», програми про події у світі, які стосуються України, і як про ці події повідомили авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам буде до вподоби, і ви не забудете поставити вподобайку, поділитесь цим відео, прокоментуєте і підпишетесь на мій канал, хто ще не підписався. Давайте подивимося, про що писали і повідомляли іноземні засоби масової інформації. Associated Press. Associated Press, як і практично всі іноземні засоби масової інформації, писали про і повідомляли про прес-конференцію Володимира Зеленського, яку він провів вчора, в неділю, 25 лютого. Ну і там, безумовно, всі звернули увагу на те, що він озвучив кількість загиблих українських військових. І він назвав цифру в 31 тисячу. Про це і, зокрема, повідомляє Associated Press. Він, між іншим, там із Associated Press пише, що Зеленський зазначив, що ця цифра значно нижча за оцінки, які даються Росії, зокрема Путіним. Також Associated Press пише про те, що сьогодні, в понеділок, відбудеться зустріч лідерів Європи в Парижі, ініційована президентом Франції Еммануелем Макроном стосовно підтримки Україні. Зокрема, наводиться слова Макрона, що ми перебуваємо в критичний момент. Він сказав це цими вихідними і якраз ініціював цю зустріч. The New York Times також пише про прес-конференцію, про ту кількість загиблих, яку озвучив Володимир Зеленський. Підрахунок пана Зеленського, пише New York Times, не вдалося перевірити незалежно. Це різко відрізняється від оцінок американських офіційних осіб, які минулого літа оцінювали втрати значно більші, кажучи, що близько 70 тисяч українців було вбито та від 100 тисяч до 120 тисяч було поранено. Втрати російських військових, за словами офіційних осіб, були приблизно вдвічі більші. Ну і цікава стаття вийшла в New York Times, яка заголовок цієї статті «Шпигунська війна. Як ЦРУ таємно допомагає Україні боротися з Путіним». Понад 10 років Сполучені Штати плекали таємне партнерство з Україною в розвідувальній сфері, яке зараз має вирішальне значення для обох країн у протистоянні Росії. Ну і там пишеться про те, що, зокрема, ЦРУ та інші американські розвідувальні служби надають розвідувальні дані для цілеспрямованих ракетних ударів, відстежують пересування російських військ і допомагають підтримувати шпигунські мережі. І дуже добре, що вони це роблять. Сподіваюся, що ми будемо взнавати все більше і більше чудових новин від співпраці американських спецслужб, зокрема ЦРУ, з Україною. The Washington Post також повідомляє про цю цифру 31 тисячу загиблих українських військових, яку озвучив на прес-конференції Володимир Зеленський. Практично, ще раз хочу повторити, всі засоби масової інформації іноземні писали про цю конференцію, і, зокрема, в першу чергу, саме про кількість загиблих. Це вперше була там офіційно озвучена така цифра. Reuters. Президент Володимир Зеленський заявив у неділю, що з моменту повномасштабного вторгнення Росії 2 роки тому було вбито 31 тисячу українських військових. Це перша офіційна цифра за цей весь час. Ну і, зокрема, пишуть, що він заявив, що не може розголошувати кількість поранених, оскільки це сприяло б російському військовому плануванню. The Guardian, як і практично всі, також повідомляє про цю озвучену цифру на прес-конференції Володимира Зеленського. Також The Guardian пише про те, що європейські лідери мають зібратися у Парижі в понеділок, тобто сьогодні, щоб надіслати Володимиру Путіну повідомлення про європейську рішучість щодо України та, за словами Франції, протистояти наративу Кремля про те, що Росія обов'язково переможе. Нічого вона не переможе. Ну, тут пишуть, що має бути і канцлер Німеччини Олаф Шольц, міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон, прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Ну, мова йде там близько 20 лідерів країн і урядів мають бути на цій зустрічі. І вона, до речі, буде відкриватися з відеозверненням, так, Володимира Зеленського. The Telegraph пише про заяву генерального секретаря ООН Гутєреса. Антоніо Гутерреш у Женеві заявив, що висловив жаль з приводу того, що Рада безпеки ООН не змогла протистояти наступу Ізраїлю в Газі та вторгненню Росії в Україну, що, за його словами, можливо, фатально підірвало її авторитет. Ну, я думаю, що це дійсно підірвало авторитет. Ну, тут, зокрема, говориться про те, що він говорить, Рада потребує серйозної реформи її складу та методів роботи. Ну, ми про це також багато говорили, про те, що якось Рада безпеки в першу чергу дає 5 постійних членів, серед яких Росія, яка от постійно накладала вето. Що, ну, я особисто вважав, що можна було зробити так, якщо країна безпосередньо приймає участь в якомусь військовому конфлікті, війні, так, щоб вона не могла мати право вето на питання, яке розглядається, що стосується безпосередньої участі цієї країни. Також The Telegraph пише про те, що сьогодні парламент Угорщини має ратифікувати, проголосувати за заявку Швеції до вступу в НАТО. Вони тут, зокрема, пишуть, що була зустріч у п'ятницю прем'єр-міністра Швеції з прем'єр-міністром Угорщини Орбаном. І от після цього Орбан заявив, що все, Добрі всі наміри є, всі позиції були прояснені. І тепер от очікується, пишуть, що приблизно о 16:20, навіть називають конкретний час, так? З часу мається на увазі Угорщини, що має бути якраз проголосовано, от, як пишуть, дане зелене світло кандидатурі Швеції до вступу в НАТО. The Economist також пише про, як і всі, про цю цифру. Ну, це не сама краща, безумовно, інформація про Україну, коли згадують практично всі про Україну, але в контексті цієї заяви Володимира Зеленського, коли він озвучив цифру в 31 тисячу загиблих українських військових. Le Monde, Le Monde, ну, пише, як, повторюю, всі інші впливові іноземні ЗМІ про прес-конференцію Володимира Зеленського. Так, то, бо якщо говорити про Україну, це безумовно новина номер один, прес-конференція Володимира Зеленського. Ну, там дійсно тут не треба дивуватися, бо було присутні дуже багато іноземних кореспондентів, і безпосередньо вони, деякі з них і задавали запитання, тому про цю прес-конференцію і всюди пишуть і повідомляють. Ну і про цифру, яку він озвучив щодо загибелі 31 тисячі українських військових. Ну і Le Monde, безумовно, не може не згадати про те, що в Парижі сьогодні має відбутися оця от зустріч близько 20 європейських лідерів. Так мають зустрітися, вони пишуть, в день понеділок, щоб надіслати російському президенту Володимиру Путіну послання про рішучість щодо України та протиставити виступ Кремля щодо оголошення перемоги Росії. Ну, мова йде про те, що Росія там вже дуже-дуже багато вже говорить, що вона переможе. Так от вони хочуть, як пишуть, надіслати Росії сигнал, що нічого з того не буде. Ну, я їх тут підтримую. Ну і Le Monde пише і про те, що сьогодні парламент Угорщини має проголосувати і ратифікувати членство Швеції у НАТО. Ну і крім того, згадують про Польщу, про те, що в неділю, в четверте вже було висипано на залізничну колію зерно. Мова йде про кілька вагонів з кукурудзою, що надходило з України, і що це питання, ну, треба вже якось вирішувати. Ну, ми знаємо, як наші спробували вирішувати це питання, ну, нічого з того не вийшло. Всі бачили цю фотокарточку, так, наш уряд так стояв там на кордоні. Ну, ми про це поговоримо в інших програмах обов'язково. Le Figaro. Le Figaro пише про от зустріч, яку ініціював Макрон сьогодні, понеділок, в Парижі, для підтримки України. Süddeutsche Zeitung німецька пише про прес-конференцію Володимира Зеленського, про те, що він сказав, що очікується наступ Росії там в кінці там весни, травня, на початку літа, ну і про кількість загиблих українських військовослужбовців, які озвучив Володимир Зеленський на прес-конференції. Більд пише про зустріч у Парижі, яка має відбутися, що близько 20 глав держав урядів буде на цій зустрічі. Ну, побачимо, до чого вони там домовляться, яка буде якась спільна заява. Насправді цікаво подивитися, які будуть результати, чи, можливо, будуть оголошені якісь нові пакети допомоги Україні, зокрема. Ну і про Більд, безумовно, пише і про НАТО, що Угорщина буде ратифікувати, так, щодо вступу Швеції в НАТО, і про те, що Зеленський озвучив на прес-конференції цифру кількість загиблих українських військовослужбовців. Ну і, крім всього іншого, пише Більд про те, що міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила, перебуваючи в Миколаєві, що гуманітарна допомога Україні збільшиться на 100 мільйонів євро і що вона вже зараз складає так біля мільярда, і що гроші будуть використані, щоб допомогти людям Україні, яка піддалась нападу, відновити водопостачання, лікарні та будинки. Ну, на відновлення ці гроші надаються, і це дуже добре. Ель Паїс, іспанська, також про прес-конференцію, про те, що президент говорив, що потребує от протягом місяця допомоги. Він дійсно про це говорив, допомогу від Сполучених Штатів Америки. Ну і, безумовно, про те, що він назвав 31 тисячу загиблих військових і визнав, що це в Україні, ну, найважчий момент. Ель Мундо іспанський також пише про конференцію цю і також про цифру, яку озвучив Володимир Зеленський. Також Ель Мундо пише про те, що прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив у неділю, що Захід йде до ескалації напруги через підтримку України перед обличчям російської агресії. Попередив, що стратегія проти Росії провалилася і що необхідний мирний план, який має сенс. Ну, не знаю. От він пише, що це є велика помилка, що Європейський Союз, членом якого є його країна, надає Україні необмежену військову та економічну підтримку. Прем'єр-міністр Словаччини Фіцо зазначив, що Захід не усвідомлює, що через рік-два він опиниться на тому ж місці, що й зараз. Ні, не опиниться, якщо буде давати більше нам допомоги. І все буде в нас тоді добре. Італійська Ля Републіка пише і про зустріч, яку організовує сьогодні Макрон в Парижі, і про прес-конференцію Володимира Зеленського. Про це також пише і італійська Ля Стампа. Ну, я сподіваюся, що ця зустріч, яка сьогодні пройде в Парижі, вона буде якимось, ну, каталізатором для надання ще більшої допомоги Україні, бо ця допомога нам потрібна, бо вона наближає нашу перемогу. Все буде Україна!